Катерина погано пам'ятала матір. Та важко хворіла і врешті-решт померла, коли дівчинка була ще зовсім маленька. Тому росла вона здебільшого з бабусею та різними няньками. Але погано вона пам'ятала і батька відомого художника, який був живий донедавна. Він проводив більшу частину часу у своїй майстерні або у своєму маєтку, захоплений творчістю. Це, зрозуміло, дозволяло їм не бідувати, не мати потреби в грошах, але ось уваги Катя потребувала завжди. Вона навіть у бабусі питала: «А тато мене не любить?» Та зітхала і відповідала: «Любить, любить, тільки малювання більше любить. Ось і Оленка, мама твоя, померла раніше без його уваги. Така вже він людина». Втім, бабуся не любила говорити про це, хоча тепер і її не стало. Спитати було більше ні в кого, що ж за людина був її батько. Тому Катя знала про нього не зі своїх спогадів, а з сухих рядків енциклопедії, що прославляли Андрія Степановича як самобутнього митця сучасності. Але ось тепер і він помер. Катя зі своїм чоловіком сиділи в кабінеті нотаріуски, яка запросила їх на оголошення заповіту. Нічого особливо вражаючого Катерина не очікувала. Так воно і вийшло. Батько заповів їй свій маєток, розташований у загубленому хуторі на Чернігівщині. Катя ненавиділа його все своє життя, вважаючи, що саме цей старий будинок відібрав у неї тата. Вона й бувала там досить рідко, у дитинстві. Але навіть коли приїжджала, батько майже не приділяв їй уваги, пропадаючи у своїй майстерні, іноді не виходячи навіть на обід чи сніданок. Тато працює або тато спить, і він втомився від роботи. Ось і все, що казали їй бабуся чи няня. Тому й від цієї спадщини Катерина вирішила відмовитися, про що ще до поїздки до нотаріуски вона оголосила чоловікові. Тарас не схвалив таке рішення. Навіщо відмовлятися? Тебе ж ніхто не просить там жити, а продати його можна за непогані гроші. Та що там продавати? Будинок старий і доброго слова не вартий, незадоволено говорила вона. Будинок то таке, але ж є ділянка.
І хоча там хутір не в найкращому місці, але земля завжди чогось вартує. До того ж там, у цьому маєтку, майстерня батька твого є. А може, там і картини якісь цінні залишилися.
Катю коробила така меркантильність, і ось зараз, сидячи в кабінеті нотаріуски, вона продовжувала думати, що робити – відмовитись чи все ж таки погодитись і продати. Компенсація за дитячі сльози, подумалось їй.
Нотаріуска, літня розумна жінка, раптом сказала: «Для того, щоб вступити у правонаступництво або відмовитися від нього, ви маєте провести в маєтку рівно тридцять днів, нікуди не виїжджаючи. Інакше будинок перейде у комунальну власність громади. Це розпорядження вашого батька. Він написав, що це необхідна умова, щоб ви могли зрозуміти душу того місця». Катя незадоволено скривилася. Та вже молодець, нічого не скажеш. Навіть після смерті намагається мною маніпулювати. Власне, вихід був не їхати в той хутір, і нехай та громада робить з будинком усе, що завгодно. Але Тарас штовхнув її ліктем, а коли вони вийшли, сказав: «Ми ж домовлялися, спадщину приймеш. Я б, звичайно, з тобою поїхав, але ж у мене робота». У Тараса справді був невеликий бізнес, на якому вона не розумілася. У мене взагалі-то, між іншим, теж робота. Катерина працювала у салоні краси. Та візьмеш відпустку і все. Все-таки спадщина батька, а відмовлятися від, від такого – гріх. Поїдь, відсидь там місяць, потім продамо і забудемо, як страшний сон, умовляв він. Був у нього резон так говорити, оскільки хотілося і гроші, і деякої свободи. При цьому Катя ще не знала, що в нього давно була коханка Людмила. Якщо дружини не буде поруч, вони чудово проведуть місяць удвох. Катерина, ще трохи подумавши, все ж таки погодилася і почала збиратися в дорогу. У хуторі на неї чекало сумне видовище. Маєток був навіть у гіршому стані, ніж вона його пам'ятала. Великий будинок обшарпався, дах протікав, сад був занедбаний. Всередині теж ніщо не тішило. У кімнатах пилюка, жодного прибирання давно не було. Та тут роботи на цілий полк вистачить, незадоволено подумала Катя. А мені одній мучся, ох. Але виявилося, що на території маєтку жив ще один чоловік, молодий еколог Остап, якого незадовго до смерті батько пустив у флігель. Остап вийшов її зустрічати і повідомив, що поки що теж живе тут. Я сподіваюся, ви не проти, не виженете? Та чого вже тепер, відповіла вона. Живіть, звичайно. А чим ви тут займаєтеся? Борюся за екологію, відповів Остап. Він, наприклад, із місцевим фермером, який річку забруднює. Так, мабуть, потрібна справа, байдуже погодилася Катерина. Їй було не особливо цікаво, чим займається цей еколог. Вона просто була незадоволена цим батьковим пожильцем, але виганяти його на вулицю не збиралася. В принципі, їй було абсолютно все одно, флігель її не цікавив.
А я вам допоможу? Ну, якщо щось потрібно, сказав молодий чоловік, бачачи її холодність. Якщо що, звертайтеся. Гаразд, зітхнула Катя. Я, правда, тут нічого особливо робити не збираюся, мені тут лише місяць пожити, потім поїду. У результаті вона влаштувалася в одній, найменш занедбаній кімнаті, витерла там пил, привела більш-менш усе до ладу та ввімкнула ноутбук. На щастя, хоча б інтернет був, можна почитати новини або ще щось подивитися, зрештою, поспілкуватися з міськими знайомими. Тарас теж телефонував і писав щодня, але його увага чомусь не тішила. Ну що, подивилася, що там у хаті? Може, картини, ескізи? Та не знаю, я нічого не дивилася, тут нічого цікавого, відповіла Катя, яку вже дратували такі запитання. Ну як так можна? Твій же батько художником був, напевно ж залишилися якісь начерки. Зараз усе продається за хороші гроші. Чи ти хочеш пустити все за вітром? Та нічого я не хочу, взагалі не розумію твою меркантильність. Ось хоч би раз поцікавився, як мені тут, сумую я, чи не треба мені чого, а ти тільки про гроші, ображалася Катерина, яку давно засмучувала його жадібність.
І через це вона начебто навіть намагалася менше з ним розмовляти, а на дзвінки відповідала вже без особливого бажання, байдуже розповідаючи, що, мовляв, усе гаразд, нічого не знайшлося і залишилося ще стільки-то днів. Потім закінчувала розмову. Одного дня, коли розбушувалася сильна злива, Катя, побоюючись за те, що дах протече, полізла на горище. Там було ще більш запилено, ніж у будинку, і нічого цікавого не було. Однак, зрушивши стару скриню, вона виявила під підлогою схованку, а в ній – коробку. З цікавості, відкривши її, вона дістала малюнки, причому свої малюнки з дитинства та щоденник, який її батько, судячи з усього, вів довгі роки. Відкривши його на першій ліпшій сторінці, вона прочитала: «Сьогодні в моєї дівчинки був ранок. Я стояв під дверима і слухав, як вона співає. Не міг зайти, боявся розплакатися. Замовлення на фреску в соборі має бути готове через тиждень, інакше залишимося без коштів на лікування дружини». Подивилася на дату, зітхнула. Так, вона пам'ятала той ранок, те, як вона співала, те, як оглядала актовий зал, у якому серед інших батьків сиділа лише її бабуся. Тата не було. Адже вони з бабусею тоді з таким трудом додзвонилися до нього, і Катя так просила його прийти. «Таточку, я для тебе співатиму. Приходь, будь ласка, тобі сподобається». А він не прийшов. Вона доспівала і, вклонившись, побігла за лаштунки, де гірко розплакалася. Але, виявляється, батько все ж таки був, просто не зайшов до зали.
З цього моменту вона почала читати все підряд, забувши про час і не помічаючи сліз, що котилися по щоках. Вона вперше знайомилася зі своїм покійним батьком. Гаряча любов до дружини, занепокоєння за її здоров'я, нестерпне горе, яке він відчував після її смерті – усе було в цих нехитрих рядках. І любов до доньки теж. Виявляється, тато справді любив її, відчував свою провину перед нею та пишався нею. Після цього вона зовсім іншими очима поглянула і на цей будинок, і на спадщину батька.
Катерина вирішила все ж таки подивитися. Може, залишилися якісь картини чи записи, які можуть відкрити ще якісь сімейні таємниці. Остап, бачачи її інтерес, взявся допомагати. Катя дозволила йому це, щоправда, спершу без особливого бажання, а потім зрозуміла – без допомоги справді не обійтися. І ця допомога виявилася дуже навіть дієвою. У вітальні, відсуваючи важку шафу, вони виявили незакінчену картину. На ній була зображена її мама, а на звороті напис, зроблений батьком: «Для моєї доньки, щоб вона запам'ятала, якою молодою і красивою була її мама». Катя опустилася на підлогу, заходячись у безпорадному плачі. Остап не казав нічого на втіху, а просто сів поруч та обійняв за плечі, показуючи цим, що він поруч і вона не сама. За кілька днів у хуторі сталася надзвичайна подія. Через аварійний стан будівлі закрився дитячий садок, до якого ходили діти всіх місцевих. Це стало катастрофою для всіх працюючих батьків, адже далеко не у всіх були бабусі чи ще якісь родичі, які могли доглянути малюків, а час був гарячий. Усім потрібно було виходити на роботу. Катя вже повністю була в курсі життя поселення і тому, перейнявшись проблемами, зробила цікаву пропозицію. Ви знаєте, у мене в будинку є велика зала, абсолютно вільна, і мені здається, що групу дитячого садка там цілком можна розмістити. Усі, зрозуміло, погодилися і були захоплені її вчинком. А старожили казали: «Вся в батька пішла, Катруся». Андрій Степанович теж усе з дітками возився, студію якусь організував, малювати вчив, треба ж, а Катя взагалі нічого не знала про такі заняття батька. Дізнавшись про це, сама почала займатися з дітками та поступово зблизилася з одним із них, хлопчиком-сиротою Миколкою, який жив лише з бабусею. Він нагадував її саму в дитинстві. Тихий, скромний, мрійливий, любив малювати і завжди хотів, щоб у нього були батьки. Тарас нічого цього не знав і, користуючись відсутністю дружини, жив у своє задоволення, що скоро почало вже напружувати Людмилу, яка звикла до повної свободи.
А тут раптом вона змушена була вести майже сімейне життя, хоча законною дружиною не була.
Так що Люда почала підбурювати коханця. «Тарасе, твоя там остаточно застрягла на хуторі, приїжджати не збирається». «Ой, та годі тобі», – відмахнувся Тарас. «Хіба нам погано удвох? Знаєш, мене непокоїть, ось вона повернеться і все почнеться по-старому. Ти збираєшся щось робити? Мені здається, зараз саме час. Або ти чекаєш, поки твоя Катруся знайде якогось сільського парубка і сама кине тебе? Хм, теж, звичайно, варіант. Але тоді ти без грошей залишишся. Ой, та не вигадуй, ніколи вона так не зробить. А продавати будинок вона збирається? Що ти з цього матимеш?» Подумавши, Тарас вирішив, що коханка в чомусь має рацію, і вирушив у хутір. А приїхавши, з порога почав свої претензії. «Катю, я не розумію, скільки це триватиме. Поїхала начебто на місяць, він уже майже минув і жодних звісток. Звідки взагалі в будинку якісь сторонні? Це не сторонні, це діти. Садок закрився, тож поступилася їм однією залою», – відповіла вона. «О, здорово! І скільки за це платять?» «Ніскільки, ти про що?» «Ясно, ти збожеволіла. А це хто такий?» – вказав він на Остапа. «Вусатий нянь чи що?» «Я давно тут живу. Мені ще Андрій Степанович дозволив», – відповів Остап. «Андрія Степановича давним-давно немає, тож можете звільняти приміщення». «Дозвольте мені самому вирішувати», – відповів молодий чоловік. Катерина стала на його бік. «Тарасе, припини, будь ласка. Остап живе тут і житиме далі». «А ось воно як. Ти вже, схоже, подружилася з цим сільським парубком», – сказав чоловік, а про себе подумав. Схоже, Люда мала рацію. У дружини почалося цікаве особисте життя. Однак особливо сваритися було не в його інтересах, тож він просто по-хазяйськи пішов по будинку, оглядаючи там усе, що було, і раптом помітив портрет Катіної матері. «О, – сказав він, – дуже навіть непогано. Слухай, думаю, можна за хороші гривні продати. Це ж як незакінчений шедевр». «Це портрет моєї мами», – обурено вигукнула Катя. «І його продавати я точно не буду. Навіщо він тобі? У тебе ж фотографій навалом, на них і милуйся. Я ж навіщо приїхав? Продавати треба і розвалюху, і портрети. Навіщо все це нам? А чекаєш, поки все це міль пожере?» Катя слухала чоловіка і раптом зрозуміла, наскільки ж вона помилилася свого часу. Адже він зараз серйозно говорив. І не просто говорив, а думав так. Вона теж не стала затівати скандал, а лише просто попросила його поїхати. «Я повернуся, коли закінчу справи, а поки що залишаюся тут», – твердо сказала Катерина. «Ти не думай, я ще повернуся, наведу тут лад», – роздратовано сказав чоловік і поїхав.
А Катя не спала всю ніч. Згадувалися всі найнеприємніші моменти їхнього життя. Вранці ж вона зателефонувала подрузі-юристці і попросила її. «Галю, я, здається, дозріла для розлучення». «О, давно час», – підтримала Галина. «Мені твій Тарас ніколи не подобався. Тому й дзвоню, попросити хочу. Чи не могла б ти своїми каналами дізнатися, що в нього там із бізнесом? Мені здається, розлучення буде непростим». «Із задоволенням», – погодилася подруга. «Увечері наберу, все обговоримо». Відомості, які повідомила Галя, шокували. Виявляється, чоловік не просто жадібна людина, а справжній злочинець. Усі ці роки він продавав картини Андрія Степановича, привласнюючи гроші собі, а кілька його найкращих творів він оголосив підробленими і вивіз за кордон. Але все це можна оскаржити, доки ще не пізно довести, сказала подруга. Катя зрозуміла, справді чекає чимала робота. Але наступного ж дня з'явилася нова справа, яка відсунула особисті проблеми на другий план. Миколка захворів. У нього піднялася висока температура та був сильний кашель. Сільський лікар, оглянувши хлопчика, засмучено сказав: «Серйозна справа. Треба б у місто його госпіталізувати. У мене такого обладнання немає. Але найжахливіше – погода. Не вийде його туди відвести, та й швидка сюди навряд чи добереться». Остап зголосився на своєму позашляховику доставити дитину до лікарні. Катя поїхала супроводжуючою.
Ця поїздка і наступний день, проведений біля ліжка хворої дитини, зблизили їх набагато більше.
Так шкода його, зі сльозами говорила Катерина. Я ось думаю, одужає Миколка, і я його всиновлю. Як ти гадаєш, це можливо? А чому ні? Підтримав її Остап. Тільки бабуся казала, що мати жива і начебто навіть прав не позбавлена. Та яка там мати, що дитину кинула? Вигукнула Катя. Нарешті Миколка пішов на поправку. А коли вже було ясно, що стан його не викликає побоювань, раптом з'явилася його рідна мати. Молода жінка, на обличчі якої був помітний ретельно замазаний синець. «Миколочко!» – кинулася вона до дитини. «Мамо!» – прошепотів хлопчик, обіймаючи її. Дивитися на цю сцену без сліз було неможливо, але Катя не могла приховувати свого обурення. Ну треба ж, прилетіла мама Зозуля, як вона могла покинути дитину? Нарешті, коли Миколка заспокоєний та зраділий заснув, молода жінка підійшла до Катерини. «Я вам так вдячна, така щаслива, що я зі своїм сином». «А де ви раніше були?» – здивувалася Катя, насилу долаючи неприязнь.
Жінка важко зітхнула. Я насилу пішла від свого чоловіка, Оксана вказала на синець. Ось так ми з ним жили, а Миколку довелося віддати бабусі, щоб він не бачив усього цього неподобства. Я була впевнена, що швидко позбудуся шлюбу, але лише зараз вдалося, і тепер я завжди буду із сином. А як же ваш чоловік? Розлучення ж нічого не вирішує. Я думаю, він більше нам не зможе завадити. Його засудили, а ми із сином переїдемо, і він ніколи нас більше не знайде. А у вас є куди? Здивувалася Катя. Поки що ні, але придумаємо щось. Та чого думати? Залишайтеся на хуторі, запропонувала Катя. Вона була впевнена, що це найкращий вихід. Він тут вас не знайде, а ми вам знайдемо і заняття, і будинок, і принаймні я бачитиму Миколку, подумала вона. До моменту повернення в хутір Катерина вже уявляла здебільшого, чим зможе допомогти. Але коли повернулася, то зіткнулася з новою проблемою.
Тарас через підставних осіб повідомив комунальній владі про те, що старий маєток відомого художника знаходиться в аварійному стані, і його необхідно терміново знести, щоб на цьому місці збудувати туристичний комплекс. Владна структура була з цим повністю згодна, тож господиню, яка приїхала, зустріли люди, які вже щосили оглядали і будинок, і ділянку, прикидаючи майбутній фронт робіт. Катя розгублено дивилася на них, не знаючи, як заперечити. Вона була впевнена, що нічого виправити вже не можна, але раптом побачила за парканом групу односельців. Не можна зносити будинок Степановича, він ніякий не аварійний. Якщо що, ми згодні самі його відремонтувати, кричали вони. Це не просто будинок, а місце, де творив відомий художник. Так, сказав голова поселення, зносити цей будинок у жодному разі не можна. І не тому, що хтось цього не хоче, він є культурною цінністю. Остап виступив уперед. Я поїду в архів і знайду доказ того, що маєток не можна зносити. Він не обдурив і незабаром знайшов усі необхідні документи, які доводили, що Андрій Степанович не лише творив у цьому місці, а й надавав неоціненні послуги всім. Підтримував матеріально і школу, і фельдшерський пункт, але без суду справа не обійшлася. Тарас все-таки сподівався здобути перемогу в цьому протистоянні. Він приїхав на слухання в повній упевненості, що отримає гроші за ділянку, а Катя залишиться без будинку.
Але на суд, крім Остапа з його документами, з'явилася й Ангеліна Дмитрівна, нотаріуска, яка надала секретне розпорядження Андрія Степановича. Згідно з ним, якщо Катерина доведе свою любов до будинку батька, до його рідного хутора та до жителів, то отримає, крім будинку та його спадщини, рахунок у швейцарському банку, куди він складав кошти від продажу своїх картин. Сума виявилася неймовірно величезною. Тарас у результаті залишився ні з чим, і коли він після засідання намагався підійти до дружини, сподіваючись помиритися, вона відсторонила його. «Усе, Тарасе, між нами все скінчено. Ми розлучаємося.
Я не хочу більше тебе бачити.
А до свого будинку вона йшла, спираючись на руку Остапа, знесилена від щастя й усвідомлення перемоги. А я ж усе свідоме життя ображалася на батька, мені здавалося, він мене не любив, змахуючи сльози, говорила Катерина. Виявляється, ну чому він приховував своє справжнє обличчя? Ну що тут поробиш? Творчі люди вони такі, заспокоював її молодий чоловік. А може, просто не міг знайти слів, щоб сказати тобі це? Зрештою, слова й не були потрібні. Та вже, Остапе, ти вмієш знайти їх, поривчасто обійняла його Катя. І знаєш, я хочу зізнатися, тому що зрозуміла це тепер. Я не можу вже без тебе. І дуже не хочу, щоб ти кудись їхав. Ти залишишся з нами, тут, зі мною. Я теж маю зізнатися. Я тебе покохав відразу, щойно побачив, і готовий уже освідчитися, але все ніяк не наважуся. Чому? Здивувалася вона. Та тому, що тепер ти дуже багата спадкоємиця, тож боюся, скажуть, що це через гроші. Але сподіваюся, що ти відчуваєш, що це не так. Звичайно. А ще за півроку вони зіграли гучне весілля на хуторі. Це було справжнє свято для всіх. Попутно відремонтували старий маєток, перетворивши його на щось сучасне, і щасливо чекали поповнення.